І мені потрібно сказати ще одну важливу річ. Табель успішності теж дозволяє тобі зберігати і загружати гру. Постарайся не закрити її, забув зберегти всі свої накопичені знахідки. Що ж, тепер йди, найди своїх однокласників. Ну, давайте тут оглянемося. Пройдемося. Тут бачу, вроді як девушка, ще один, вроді як ще один абсолютний у нас. Ну, перед тим, як з нею говорити, давайте оглянемося по поверху. О, почекай хвилинку, невже це музична кімната? Не відкривається. Блін, ну мене прямо ніби звела до себе. Це, походу, проснись і співай. Проснись і співай. Медведі з тобою. А знову вони. Як думаєте, що це за місце? Зацініть ці понтові розписи. Виглядають так, як якесь місце для умніків різних. Що? Хіба це не абсолютно ісследовательська, дослідницька, абсолютно дослідницька лабораторія?
You stupid!
Якого чорта? Нафіга ти всі карти то зразу виклала? Ми старались надати драматичності. А, понятно. Мені жаль. Що? Абсолютна дослідницька лабораторія? Що за абсолютна дослідницька лабораторія? Ми хочемо, щоб ви і далі відтачували ваші абсолютні таланти, так що зробили для вас ці кімнати. Ця лабораторія абсолютної піаністки, бо ми, звичайно ж, і зробили їх і для других інших абсолютних.
Well, actually,
Хоча багато із вас, багато з них ще сховані. До речі, причина, по якій ця лабораторія зачинена, в тому, що ми ще все встановлюємо. Вибачте, ми постараємося зробити все як можна швидше.
Wipe your asses and Wait!
Підітріть свої дупи і чекайте.
The hell you saying?
Це, звичайно, хороша порада, но можливо, ти хотів сказати притримайте коней? Пу-пу-пу, Монокіт такий дурачок. Ти над чим так смієшся? Хочеш, щоб я почав задирати тебе так же, як і Монодама, да? До скорого всього, медвідь доброго. Хоча це і схоже на музичну кімнату. Це абсолютна лабораторія.
Hey!
Ти справді думаєш, що є інші кімнати вроді цієї? Для кожного? Ну, тільки час покаже. Блін, я вже так обрадувалась. Мені дуже хотілося пограти на фортепіано. Ну, думаю, що встигнемо пограти. Так що не страшно. Що ж, я зможу грати на ньому стільки, скільки захочу, коли на кінець втічу звідси. От це правильний настрой. Це все добре. І. Ми вийшли вроді би звідси. Клас Б закритий. Вона не відкривається. Давай пошукаємо що ще небудь. Окей. Давайте. Давайте тоді поговоримо з тією дівчиною. Познайомимось.
Hey.
Привіт. Ти теж абсолютно так? Не хочеш поговорити про...
Huh?
Що вона мене не почула? Ну, тоді... Ей, привіт!
Huh?
Вона все одно мене не чує. Може, це через деталізований манекен?
No.
Ні, не думаю, що причина в цьому.
No.
Хто знає. Мене б це здивувало менше, чим ті плюшеві медведі. Поки я це казала, я ткнула її в щоку і відчула, як її шкіра хлюпнула під кінчиком мого пальця.
Що навіть дотик до неї не працює? Бути не може. Невже вона справді кукла? Ну, кукла нехай буде. Це слово. Хоча б ніби є український аналог, но нехай буде це. Вона так реалістично виглядає. Шуїчі, давай ти попробуй.
Huh?
Ні, дякую. Да ти що, це весело. Я взяла його руку, щоб тикнути їй в іншу щоку.
Hey now.
Ніколи б не подумала, що у мене будуть тикати з обох сторін. Як неочікувано.
I see.
Так вона не була манекеном. Що ж, я знала це.
Wait!
Якщо ти знала це, для чого заставила мене ткнути її?
Huh?
А тому що вона не відповідала.
No.
Не хотіла вас обідати, я просто була глибоко в роздумах. І думала, що якщо проігнорую вас, то ви куди-небудь підете. Так ти нас ігнорувала? А тобі не здається, що це грубо?
But...
Хіба не грубо заставляти когось говорити тоді, коли він цього не хоче? Ну, все в порядку. Зараз мені хочеться говорити.
All right!
Так що давайте поговоримо. З чого би почати? Мій любимий епізод Дорама 53. Той, що з камерами до мій любимий епізод. Моя любима серія Дораємона 53. Цей, що з камерами спостереження і учбовою стрільбою.
You know?
Перед чим ми почнемо говорити про це? Ей, перед тим, як ми почнемо говорити про це, можеш сказати своє ім'я?
Oh, my name is Tsumugi Shirogane.
Мене звуть Цумугі Широгане.
I'm the ultimate cosplayer.
Я абсолютний косплеєр.
Так ти косплеєр?
I guess.
Тебе це дивує? Що ж, уже не привикати. Все ж таки ніхто не очікує, що їм буде така проста дівчина.
No.
Насправді, це не так уж і дивує. Навкруг неї є странна, практично сексуальна аура.
I see.
Напевне, це із-за того, що на тебе постійно пяляться, вивчаючи всі твої ізгиби, так? Каеда, ти звучиш так, ніби жуткий старий чоловік. Зазвичай мені не особо подобається, коли на мене так дивляться.
Actually.
Я просто люблю робити костюми, і мене влаштовує, що остальні їх носять.
But
Но в останній час все більше і більше косплеєрів ставлять себе вперед персонажа.
you're right.
І краще я сама з любов'ю буду носити свої костюми, чим віддавати їх подібним людям. Ого, а ти достатньо ревнива?
Oh.
Коли я показую іншим людям свої костюми, мене переповнює щастя. І завдяки моїм спонсорам я можу використовувати матеріали, які дорогі.
I see.
Ну, звичайно ж, у абсолютного косплеєра є спонсор.
No.
Нічого необичного. Люди просто збираються вкруг мене, ніби я панда в зоопарку. Це невероятно. Ти можеш сказати, можна сказати, ти знаменитість.
Hey.
Не проти, якщо я теж щось спитаю?
Раніше виглядало так, ніби ти про щось сильно задумалась. Про що же?
Yeah, that's right.
Точно, нам обов'язково нужно було спитатися її про це. Хороша робота, Шуїчі.
It's from that one thing.
А, от ця бронзова статуя дракона. Мені вона попросту любопитна. Виглядає так, ніби вона літає над воздухом. Правда? Хіба вона не здається трохи неумісною тут?
Yeah.
Раз ти про це згадала, і справді дивиться странно. Це ж школа, правильно? Но тут все таке незвичайне. Куча зелені по всьому будинку. І скільки я не шукала, виходу тут немає. До того ж, ми вроді як єдині люди тут.
Actually.
З нами все буде добре, ми зможемо вийти звідси. Каеда? Щось не так?
Mm-hmm.
А, цей заляканий погляд в неї на лиці був чуть сексуальним. Знову це. Просто шучу. Хотілося розрядити обстановку. Не переживай, Цумугі, ситуація і справді не фонтан, но з нами точно нічого не станеться, я впевнена.
I see.
А ти доволі оптимістична, Каеда. Ну, люди часто говорять, що я беззаботна, но я вважаю, що переживати попросту просто так це не діло.
Yeah, that's right.
Краще уж просто бути беззаботною.
Yeah.
Да. Думаю, що так. Погані думки нам нічим не допоможуть.
Yeah.
Іменно так, що давай постараємось знайти вихід звідси. Табель успішності Цумугі був оновлений на основі часу, проведеного з нею. Ну, давайте сходимо вниз, там поговоримо з кимось ще, кого зустрінемо, і уже будемо. Коротше, будемо. Поговоримо з з іншими людьми, з іншими учнями цієї академії. І будемо зустрічатися в наступній частині. Тому що я вже, якщо чесно, втомився озвучувати. Давайте, щоб от Зрантар заспойлерив. Уж вибачте. Поговоримо з ним і зберігаємося, продовжуємо в наступній частині.
Hey.
О, привіт, ребятки. Вас теж викрали? Що ж, ви двоє виглядаєте непогано, це добре.
No.
Хоча ситуація могла б бути і краща.
Yeah.
Да, точно.
Hey.
Дозвольте мені дещо у вас запитати. Ви пам'ятаєте, як сюди попали? Хіба ти питаєш нас? Раз ти питаєш нас, це означає, що ти теж цього не помниш, так?
Actually.
У вас теж. Понятно. Виходить з нас цього не пам'ятає ніхто.
Huh?
Ніхто?
No.
Я також опитав остальних, але ніхто не зміг дати відповіді. Блін, я надіялася, що хоч хтось би пам'ятав.
You got me.
Як ніби у нас всіх амнезія, чи щось таке.
But
Но це ненормально, якщо всіх тут амнезія.
that means...
Схоже, що тоді ми всі достатньо ненормальні. Похоже, що тоді ми всі в достатньо ненормальній ситуації.
Huh?
That's not true.
Ой. Да не треба тут за вуха притягувати. Яка амнезія? Впевнена, в ітозі ми все згадаємо.
No.
Можливо. Можливо, це був груповий гіпноз. Можливо, промивка мізків.
<laughs>
Ну, надіюсь, ми і правда скоро все згадаємо.
That's a shame.
Інакше я стану ізгоєм. Ізгоєм? Це ще чому?
How should I put this?
Чесно кажучи, То, як я сюди попав, не єдина річ, яку я не помню. Я також забув мій талант. Що?
You got me.
Боже. Як тільки це могло статися? Я знаю, що повинен бути якимось абсолютним, но в голові просто пустота. Це правда?
Well, yeah.
Звичайно, правда, но не виню тебе, що ти мені не віриш.
Oh.
О, я вроді як ще не назвав свого імені, так? Я ж не сказав його тобі, а потім просто забув, що зробив це.
No.
Ні, ти ще не представився.
My name is Rantaro Amami.
Мене звати Рантаро Амамі. Ну, як, в принципі, я раніше сказав, його звуть Рантаро. Хоча трошки заспойлерив.
Can't remember my talent.
Ну, це, в принципі, ні на що не впливає. На даний час я не пам'ятаю свого абсолютного таланта.
But I promise, I'm not a bad.
Но, клянусь, я непоганий хлопець.
Nice to meet
Приятно познайомитись. Рантаро Амамі. По виду так не скажеш, щоб його сильно турбував свій талант.
you. Actually,
Думаєш, це дивно, що я не переживаю із-за того, що забув свій талант?
Huh?
looking forward to it.
Знаєш, насправді я з нетерпінням чекаю цього відкриття. Мені дуже цікаво, що я за абсолютний. В будь-якому випадку буде чудово, коли ми зможемо... Якщо ми зможемо поладити. Якщо якийсь час ми нікуди не зможемо піти.
Jeez.
Ой, навіть не починай. Ми обов'язково скоро вийдемо звідси.
Hmm?
Ти дійсно думаєш, що це буде так легко?
Huh?
Чого? Ти це до чого?
No.
Ні до чого, просто перечуття. Правда. Не придавайте великого смислу тому, що я говорю, ладно? Я думала, що він буде достатньо приятним хлопцем, з яким можна буде поговорити, но я поняття не маю, що зараз відбувається в нього в голові. Рантаро Амамі, фрагмент дружби. От такий от чудний хлопець у нас.
Интересный интерьер, конечно. Добре, я вже втомився. Так що зустрінемося завтра, напевно. Може, післязавтра. В будь-якому випадку зустрінемось. Все, всім пока.